Перед початком російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році в Україні, за офіційними даними, проживали близько сорока п'яти з половиною мільйонів людей. Нині ж на підконтрольних територіях залишилося приблизно тридцять один — тридцять два мільйони. Тож чисельність населення України катастрофічно скоротилася і продовжує падати. Це і є корінь майбутніх проблем і для економіки, і для оборони, і для соціальної системи. Чому так сталося? Ну, перша причина, звісно, війна. Прямі втрати, поранення, міграція, зруйнована медична інфраструктура, непевність у майбутньому – усе це б'є по народжуваності і підвищує смертність. Друга причина – масштабний виїзд. Насамперед виїхали жінки з дітьми. Коли дитина пішла до школи, коли є робота і житло, людина закріплюється на місці. Чим довше родина залишається у новій країні, тим важче повернути її назад. Третя причина старша за війну. Ще до дві тисячі чотирнадцятого року народжуваність в Україні падала. Чоловіки жили в середньому менше, ніж у Є С. Четверта причина – економічні та соціальні умови. Нестабільні доходи, брак та недоступність житла, стрес, подекуди неякісна медицина, у тому числі і репродуктивна. Усі згадані фактори разом створюють так звану демографічну воронку. Тенденції останніх років тут логічні і неприємні. Абсолютна кількість народжень падає, смертність тримається високою, особливо серед чоловіків робочого віку. Частина біженців повертається, але повільно. Усередині країни триває внутрішнє переселення. Прифронтові регіони вимиваються, там закриваються школи, лікарні, бізнеси, і народжуваність там ще нижча. Це вже не статистика, а пряма загроза нормальному функціонуванню громад. До чого все це веде? По-перше, це б'є по економіці. Кадровий голод у виробництві, будівництві, енергетиці, медицині, освіті. Та й загалом не вистачає не те що кваліфікованих працівників, але й взагалі робочих рук. Підприємства не можуть наростити випуск чи розвиватись без людей або технологій. Менша кількість працівників змушує роботодавців підвищувати зарплати, що у свою чергу відображається на вартості кінцевої продукції. А це розганяє інфляцію і робить всіх нас біднішими. По-друге, значна частина населення відірвана від продуктивної праці і змушена захищати країну від російської агресії. У довгій війні пришвидшено вигорає мобілізаційний резерв, утримання боєздатності дорожчає, а якість людського капіталу неможливо нічим замінити. По-третє, соціальна сфера. Погіршується співвідношення між працюючими людьми та пенсіонерами. Пенсії і медицина тиснуть на бюджет більше, ніж раніше. Регіони із відтоком молоді входять у спіраль. Менше дітей, менше шкіл, менше лікарів, гірша медицина, гірша медицина, ще менша народжуваність. Але як щодо прогнозів?
Почнемо з оптимістичного. Якщо у найближчі два роки бойові дії припиняться і настане відносна стабілізація, можливе повернення з-за кордону частини родин. Народжуваність трохи підскочить за рахунок так званих відкладених рішень та повоєнного оптимізму. Але без системних змін вище ніж приблизно півтора дитини на жінку народжуваність не підвищити. А цього замало для сталого розвитку суспільства. За статистикою, щоб забезпечити просте відтворення населення, кожні десять жінок повинні народжувати двадцять одну дитину, тобто більше двох дітей на одну жінку. Консервативний сценарій – війна продовжується і поступово перемелює людей та інфраструктуру. У таких умовах більшість біженців залишиться за кордоном. Народжуваність не перевищуватиме однієї дитини на жінку. Населення продовжить скорочуватися, а середній вік зростати. Ну і песимістичний сценарій – це ескалація війни, чергові хвилі виїзду людей за кордон та ще нижча народжуваність. За шість-десять років це провал за кількістю дітей та студентів, гострий брак кадрів у критичних галузях. Другий та третій сценарії – це, як бачите, стагнація, яка означатиме, що для працюючих обслуговувати пенсійний фонд та медицину буде все важче, а економіці буде вкрай складно відновлюватися. То що тоді робити? Ніяких чарівних рецептів не існує, але є набір реальних кроків, які працюють разом. Якщо спрощено, загалом їх вісім. Перший – безпека та медицина пологів. Пологові будинки мають працювати стабільно, з електрикою, теплом та водою. Має бути доступна акушерська допомога, нормальна логістика для вагітних, плюс програми психологічного здоров'я. Війна – це тривалий стрес, і він прямо впливає на рішення мати дітей. Плюс програми збереження генного матеріалу. Це конкретні дії, які дають військовим та їхнім близьким шанс на родину. Другий крок – житло та дитяча інфраструктура. Створення швидкого модульного житла, реконструкція квартир під оренду для родин, гарантовані місця в садочках та школах для внутрішньо переміщених та для тих, хто повертається з-за кордону, компенсації оренди на перший рік, муніципальні няні або сервіси догляду у містах. Третій – стимулювання українців повертатися з-за кордону. В країнах перебування потрібні так звані єдині вікна – хаби, де родинам допомагатимуть із пошуком роботи, забезпеченням місцями у дитсадках та школах для дітей, де допоможуть із перевезенням речей, де також можна буде отримати грошові компенсації на релокацію та житлові сертифікати. Потрібні також податкові канікули на перехідний період і персональні пакети в конкретних громадах. Тут і робота, і садочок, і лікар. Тоді повернення стане прогнозованим і безпечним. Четвертий крок – розвиток діаспор і подвійне громадянство. Не треба змушувати людей рвати зв'язки з країною проживання. Потрібен міст, можливість легально мати два паспорти. Це і легальний в'їзд-виїзд, навчання та служба. Чим менше бар'єрів, тим більше користі від наших людей за кордоном.
П'ятий – продуктивність замість кількості. Брак робочих рук – це не вирок, а виклик. Ми зобов'язані стати технологічними. Автоматизація і роботизація будівництва та аграрного сектору, цифровізація виробництва, субсидії на техніку для малого та середнього бізнесу, масова перекваліфікація. Важлива також участь жінок у високопродуктивних секторах – ай ті, інженерія, менеджмент, а також цільові програми інтеграції ветеранів, реабілітація, навчання, гарантія робочого місця. Рухаємось далі. Шостий крок – керована імміграція. Без залучення робочої сили з-за кордону нам все одно не обійтися, але це має бути керований і точковий процес. Лише ті, хто потрібен насправді. Наприклад, медики, інженери, будівельники тощо. На старті іспит з мови та базових законів, визнання дипломів, тимчасові дозволи та прив'язка до регіонів відбудови. Тоді емігранти не витіснятимуть українців, а закриватимуть критичні дірки. Сьомий – здоров'я та довга активність. Ми втрачаємо людей не лише через війну. Серцево-судинні захворювання, травми, зловживання алкоголем – це тисячі передчасних смертей щороку. Тут потрібні державні програми діагностики, профілактики і реабілітації хвороб. Це дорого, але економічна віддача це окупить. Ну і восьмий крок – дані та управління. Нормальна демографічна політика неможлива без точних цифр. Має працювати цифровий перепис, інтегровані реєстри, електронні медичні картки, реальна статистика міграції. Тоді це дозволить економити гроші, виділяти їх під конкретні показники та терміни, а не загалом. Як бачите, щоб Україна не стала безлюдною, а то й взагалі окупованою, діяти треба вже зараз і системно. Тільки так ми зможемо вибратись із демографічної ями, в якій вже знаходимось. Ото таке.